В Україні назріває черговий скандал. Дружина українського військового, який вважається зниклим безвісти, звинуватила у корупції керівництво сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У. Її навіть назвала таксу для солдатів, яку їх нібито змушують платити командирам. Цю історію публікувала низка ЗМІ, тому T S N ua вирішив розібратися в цій ситуації і поспілкуватися як з дівчиною, так і з представниками усіх дотичних до справи органів. Рекомендуємо додивитися до кінця, аби знати всі деталі. Тож все, що відомо, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Те, що розповіла ця жінка, шокує. Дружина військового, котрий вважається зниклим безвісти, записала кілька відео, в яких звинуватила у корупції керівництво сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Де Ше Ве Зе Ес У, де служив її чоловік. Жінка стверджує, що має докази того, як командири встановили таксу буквально на усе. А лозунгом усього цього є «Хочеш жити – плати».
Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по тридцять-сімдесят тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. двадцять тисяч гривень – це десятиденна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. десять тисяч гривень – це евакуація з полю бою. Хочеш жити – плати, їм так говорять. сімсот п'ятдесят тисяча гривень – це один рі-, один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим.
Ось такі розцінки на життя, розповідає Тетяна. Окрім того, дівчина заявила, що у бригаді розпродують і гуманітарну допомогу. З почутого зараз ви будете шоковані.
Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної.
Також дівчина заявила, що після розголосу у своїх соцмережах від керівництва бригади їй нібито почали надходити погрози.
Мені багато погрожують, багато залякують, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було.
Ми зв'язалися з Тетяною Євчук, аби розпитати деталі, адже така історія не може замовчуватися. Тож пропонуємо переглянути це інтерв'ю.
Пані Тетяно, розкажіть спершу про свого чоловіка, як його звати, ім'я та прізвище, якщо можна. Розкажіть, коли він пішов на службу, як потрапив до сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади та коли він зник. Скільки вже часу минуло?
Чоловік був мобілізований у березні місяці цього року, цього року, і в кінці квітня він вже приїхав в сімдесят сьому Д Ш В.
Звати нього Івчук Віталій Анатолійович, і зник він безвісти одинадцятого червня на першому бойовому завданні. І досі якби ніякої інформації про нього місцезнаходження немає.
А що кажуть в командуванні, чи вони, можливо, знають, де він знаходиться? Взагалі, як, чи допомагають вам шукати чоловіка?
Ну, командування відповідей не дає нам ніяких. Говорять, просто інформації в них немає. І все на цьому. Доводиться.
А, давайте тоді... А як, як взагалі, що ви робите для пошуку, як шукаєте, можливо, хтось інший допомагає?
Та шукаємо. Спочатку зв'язувались з побратимами, дізнаватися інформацію, потім от всі моніторимо всі групи полонених. Волонтери допомагають, також виходили на них, але поки, на жаль, ніяких результатів немає.
Тепер давайте тоді детальніше про е, історію з корупцією. Це ось е, ви зробили дуже такі скандальні, шокуючі заяви, ви це розумієте, але е, заговорити про це може не кожний. От що стало останньою краплею, що ви вирішили оприлюднити усю цю інформацію?
Тому що мене чоловік ще про це розповідав, там про деякі факти. І потім от я починала шукати чоловіка, у нас є об'єднання «Берегинь сімдесят сьомої бригади, ми там об'єдналися з усіма рідними, і теж багато хто зіткнувся з такою ситуацією, що чоловіки, сини, там, брати розповідають, що там відбувається. І почали ми трошки углублюватись у цю тему, так сказати, і дійсно, що нам самі військові сімдесят сьомої бригади надали дуже багато різної інформації, доказів, і навіть змінили командира бригади, але ситуація не змінилася, воно надалі так продовжується все.
А ось це про ці такси, які встановлені буквально на все, це теж розповіли військові, що двадцять тисяч гривень – це за десятиденну відпустку, за невихід на бойове від тридцяти до сімдесяти тисяч гривень, за евакуацію з поля бою, це взагалі от шокуючий момент, десять тисяч і до тисячі гривень за один ріжок до автомату. Ось це ну, взагалі не вкладається в голові, якщо чесно, що таке може бути. Про що саме, наприклад, вам розповідав чоловік і самі військові, вони досі в цій бригаді, чи вони, їм вдалося, наприклад, змінити командирів своїх бригаду?
Ну, деякі військові й досі в бригаді, деякі там поранені на лікуванні, а деякі то вийшло в них звільнитися і змінити іншу бригаду. Чоловік мені дуже мало встигнув розповісти, він тільки там місяць пробув лише. А от хлопці, побратими, так вони розказували і надавали цю всю інформацію. Ну, військові надавали підтвердження, там в них скріни є, переписок навіть, або що їм на рахунок приходить не вся зарплата, яка має бути там начислена. І багато випадків є, що там відтак, що вони перебувають на бойовому завданні, а їм просто, ну, приходить премія і бойові не нараховуються.
А ось саме ваш чоловік, що він встиг розповісти вам перед зникненням? Ось, наприклад, можливо, якась одна із цих ситуацій була з ним саме?
Ну, перед цим він говорив, що там все дуже тяжко, що них просто закинуть туди і невідомо, чи є дорога назад. Тому що там дуже мало техніки, боєприпасів. Ой, вибачте, він йшов на завдання, і я в нього запитувала, говорю, чи у вас там все є, чи всього досталь. Він просто говорив, що ми набрали в рюкзак там патронів і дали нам п'ять гранат. І все.
А ось ви також заявили, що навіть от продукти харчування і що ще більше шокує, саму ось техніку продають окупантам, якою потім знову ж таки обстрілюють українців. І також про продаж іншої гуманітарної допомоги. Звідки про це стало відомо?
Теж військові все розповідають. Все бачили, чули. І дуже багато, це не один, не два розповідають, дуже багато таких випадків.
А також була не менш шокуюча заява про продаж наркотиків. Що можете розповісти про це ось більше, детальніше, що вам відомо?
Ну, я ще знаю, що в навчальному центрі також уже там було, піднімалось це питання. І потім у самій частині теж кожного, кого не запитай, що там відбувається, і саме перше, що вони говорять, це про торгівлю наркотиками. Що багато хто на них сидить, і потім от кошти йдуть всі туди. У нас там декілька <laughs> людей є, які говорять, але не знаю, якось от я найбільш, напевно. Бо в нас є там, ну, об'єднання, і теж люди говорять. Ну, багато, правда, боїться щось сказати, розказати, і теж багато чого знають, а говорити бояться. Так само мені теж важко і страшно про це говорити, але просто те, що там відбувається, то такого не може бути.
Ось після публікації ваших перших відео ви зняли потім нове, де розповіли про погрози від представників бригади, про залякування. Ось процитую, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно, погрожують, що будуть звертатися до правоохоронних органів за наклеп. Чи можете назвати, хто це був? Чи знаєте ви цю людину, яка вам погрожувала?
Ні, я не можу сказати, хто це був, то просто були там дзвінки, ото, да, що не шукай чоловіка, не лізь нікуди, не рий там і нічого такого. А от були такі випадки, коли самі командири бригади, вони просто мені під постами писали коментарі, що ми командири, що ну, там таке оскорбляння, то ми не, не беремо на це увагу. А те, що е, вони ще от почали писати так, що будуть правоохоронні органи звертати, що будуть юридично на мене типу, намагатись тиснути за те, що я принижую військову гідність і таке інше. Але я хочу сказати, що ми це говоримо про, ну, про ці проблеми, але я не маю на увазі все командування цієї бригади. Там є дійсно нормальні командири, нормальні, ну, військовослужбовці, і ми просто як сказати, що є там декілька десятків військових, замполітів, офіцерів, які дійсно займаються цим, і які просто, як сказати, портять репутацію бригади.
Скажіть, будь ласка, ви, чи ви можете назвати взагалі, кого ви підозрюєте у цих злочинах, там конкретно, можливо, знаєте цю людину, от, яка цим займається, можете назвати?
Знаю, але назвати не можна, тому що ведеться зараз слідство активно і цього зробити ніяк не можна.
А ось ви казали, що звернулися до Д Б Р, С Б У та прокуратури. Що кажуть правоохоронних органів і чи внесені там заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань?
Ой, це окреме питання. Рідні ще в травні місяці почали звертатися, і не було жодних відповідей. Потім ми от осінню знову робили запити, всі інстанції, теж не було не відповідь, відповідей. Але от сьогодні тільки до мене вже позвонили прокурори і сказали, типу, що будуть об'єднувати ці три заяви, це е, травень місяць, оця осіння заява і ось ці мої звернення. Будуть вже об'єднувати в одну, і буде Ес Де Бе Ер на Сході займатися цим питанням і розглядати це все.
Ви також публічно заявили, що ось маєте докази усього того, що ви заявляли раніше в своїх відео в соцмережах. Чи можете там назвати, про які докази йде мова? Це ось скріншоти листування самих військовослужбовців, свідчення військовослужбовців, чи, можливо, ще щось?
Ну так, це загалом скріншоти, свідчення, деякі там є скріншоти переказу коштів командирам. Загалом, щоб отримати більш свідчення інформації, просто треба, щоб відповідні інстанції приїхали і опитали всіх хлопців. І тоді їм буде свідчень дуже багато. Але вже декілька разів були перевірки, і вони просто опитують, як би сказати, ближнє коло командирів і говорять, що там все добре і такого нічого немає. А коли б дійсно опитали всіх хлопців, то їм було б дуже багато свідчень, доказів і фактів.
Тетяна переконує, що з усіма доказами, які вона має, вона звернулася до правоохоронних органів. Однак нам доказів дівчина не надала, зауваживши, що готова їх показувати лише слідство. Тому ми звернулися за коментарем і до Д Б Р.
Дійсно, ми підтверджуємо, що Офіс Генерального прокурора зареєстрував кримінальне провадження за таким фактом, яке було оприлюднено у соціальних мережах. Відповідно, розслідуванням займатиметься Д Б Р, тому що це підслідність бюро.
Наразі тривають невідкладні слідчі дії, проводяться допити. Звичайно, що слідчі вийшли на зв'язок із жінкою, яка написала звернення до відомства, і сподіваємося, що вона знайде час для спілкування зі слідчими. Наразі це вся інформація, досудове розслідування триває.
Крім цього, T S N ua звернувся із запитом до Генерального штабу З С У. Однак на момент запису відео відповіді не отримав. Проте зазначимо, що Генштаб З С У має п'ять робочих днів на надання відповіді з дня надходження запиту. Тож чекаємо на відповідь, стежимо за розвитком подій і будемо інформувати, коли отримаємо нові дані. А поки пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.